А не вони при банді Януковича донецькі керували всією країною. Донецькі бізнесмени, ці так звані, грабували країну. А тепер із своїми награбованими грошима олігархи, да й прості ті, хто тут, вони сидять по тилах, ждуть, поки на нашому горбу вони знову повернуться, щоб далі грабувати. Ні, хлопці, шари вже не буде. До влади на Донбасі треба привести патріотів, які сьогодні звільняють Донбас. Чому сьогодні ллється кров на Донбасі, я вам скажу. Бо двадцять три роки ми віддали Донбас на відкуп самому собі. Там зневажали українську мову, українські символи, українську державність. Що в Слав'янську? Звільняємо Слав'янськ, я приїжджаю. Першого, кого бачу, І О мера Слав'янська Самсонов, регіонал. Я питаю, ти де щур був? Я на лікарняному був. Кажу, а чого сесію не зібрали? У вас із шістдесяти депутатів міської ради сорок вісім регіоналів. Ви чого не зібрали сесію? Ти чого сидів із Гіркіним і з Пономарьовим в президії? Ти чого не засудив терористів? А от я на больничному був, а діти в тебе є? Є, каже. А чого діти на фронті не були? А ні за границею. Отак, їхні діти поза границях, а наші діти повинні там життя класти. І вони, отакі Самсонови, вони знову йдуть до влади. Так от, якщо регіоналівська банда, після того, коли наші хлопці поклали життя за звільнення Донбасу, прийде до влади, це буде зрада світлої пам'яті полеглих героїв.